Літній період, коли багато дітей перебувають на відпочинку в таборах, сприятливий для змістовної профілактичної роботи з юними учасниками дорожнього руху, переконані працівники Державної автоінспекції Буковини. Тож саме таку нагоду активно використали працівники УДАІ області. Подробиці далі в сюжеті. Нині в дитячому таборі «Водограй», яким опікується У М В С України в Чернівецькій області, відпочивають сімдесят шість хлопчиків і дівчаток, в тому числі двадцять восьмеро з Києва та четверо з підшефної установи ДАІ Буковини – Оршівецького будинку для дітей, позбавлених батьківської опіки.
Для того, щоб їх залучити, щоб вони не скучали, ми ходимо в походи, значить, на річку. Сьогодні були дует писанка, концерт, крутимо фільми, значить, ігри, походи. Так що стараємося зробити так, щоб їм не було скучно.
Організовані змагання одразу ж захопили дітей. Вони активно почали поділятися на групи, які мали змагатись у знанні правил дорожнього руху, умінні надавати першу медичну допомогу та вправно водити велосипед. Особливу зацікавленість викликало саме останнє завдання. Дітям треба було проїхати по спеціально визначеному маршруту між перешкодами та навіть за естафетою. І змаганнями, і відпочинком загалом діти задоволені. Кажуть, кращих канікул годі й уявити.
Тут гарно, такі краєвиди чудові, тут смачно годують, добрі діти. Приїжджають з різних, з Києва приїжджають. Весело.
Граємо в футбол, баскетбол, волейбол, піонербол, там ввечері дискотека в нас, раз дивились фільм.
Приймав виконання завдань зі знання правил дорожнього руху старший інспектор УДАІ Ігор Пастух. Даївець наголошує, ці знання мають бути першочерговими і запам'ятовуються найкраще якраз у формі гри.
Діти більш сприймають увагу і запам'ятовують, коли це проводиться якимись научними агітаціями, програмами, розважальними конкурсами. Бо коли людина приходить і розказує там одну лекцію, не наводячи ніяких прикладів, не, будемо казати, не заводячи цю аудиторію цих дітей, щоб вони розрухалися і їм стало цікаво. Бо коли дітям не цікаво, вони не будуть це запам'ятовувати. А коли їм це цікаво, їм це записується в пам'ять і на дуже довгий час, і вони про це будуть знати і пам'ятати.
Тож відпочинок для дітей виявився ще й пізнавальним. Вони пообіцяли, що обов'язково пам'ятатимуть усі правила дорожнього руху і будуть чемними пішоходами, а в майбутньому й законослухняними водіями.